І вже опустився до того, що аби заробити гроші, він почав знижки робити на новорічні корпоративи. Ну, дивіться, я думаю, я думаю, що завдання Ігоря Ігоровича агентурне — це на новорічних корпоративах зводити русських олігархів з так званою українською елітою і документувати ці факти, а потім зробити вигляд, що він тут ні до чого. І ці відео тих, хто з'явиться на новорічних корпоративах у Едемі, у Львові і на Київщині, вони будуть використовуватися російською агентурою для того, аби шантажувати тих, хто називається українською елітою, і потім їх зводити на свій лад. Та? Е, Взагалі дуже дивне питання, де зараз ділася вся патріотичність і позиція Ігоря Ігоровича. Пам'ятаєте, як він пробував вилізати на вишиванці у ен те а? Ну, кажуть, що з ен те а там теж треба було, бо понад чотири місяці журналістам ен те а, кажуть, Ігорович не видає грошей, мало того, ще й забирає гроші палиці і кудись їх віддає на підготовку корпоративів. Явище жалюгідне, ще й по тій причині, що він діда зіпсував пасічника, розумієте? Який би той дід не був там з дві тисячі п'ятого року, але то все-таки був наш український президент. Ну, а після того, коли він в Ігоря Ігоровича, не знаю, чи вже така сильна заборгованість у нього була, чи що сталося, заїхав на оцю от презентацію картин і мистецтва, то виглядало це дуже жалюгідно. То я попрошу це відео поширити у всіх, хто ще претендує на те, щоб називатися проукраїнською елітою. Будьте мудрі, навіть якщо вам Ігорович дає знижку на новорічний корпоратив вісімдесят відсотків, будьте певні, що це сир у мишоловці, бо інших вісімдесят відсотків, та як в Ігоровича нема грошей платити артистам, заплатять ФСБшники. До наступних відео.